День добрий, шановні друзі. Слава Україні! Смерть ворогам! Вибачте знову за такий формат, але мої підписники в групі написали багато запитань, тому я вирішив і зробити такий невеличкий фільм, бо почав робити другий великий брудер. Він буде, мабуть, не брудером, а кліткою. Вибачте, бо я українець російськомовний, тому будуть деякі слова кацапською, ну і, звісно, буде невеличкий суржик. Це Харків. Ось якщо ви побачите, що ми маємо тут добре і що ми маємо тут погане. Як ви бачите, ось наші красавці сидять на кормушках, і вигнати їх дуже важко. А ото такі маленькі, дрібненькі, ну не дуже маленькі, тут скажу одразу, вибачте, бо перескочу. Е, хлопчики десь до п'ятдесяти грамів не дотягують до норми, а дівчатка десь близько сімдесяти-вісімдесяти грамів. Це треба було нам їх. От ви бачите, спробуйте їх, он, кабани, які сидять вже по сімсот-шістсот п'ятдесят грамів, вже ві-, скоро відірвуть мені отут верхню частину. Вимушений був трошки переробити е, освітлення. Ну, як ви бачите, стоїть у дружини, відібрав стару терку і зробив освітлення лампа Міньйон. Е, був у нас такий, мабуть, років дванадцять, дружина тут сколотала сама на скору руку такий невеличкий брудер для курчат. У брата стибрила шухляду з шафа і зробила так. Ну, як зробила, я вже трошки тут переробив. Що я хочу сказати? Не треба нічого тут заморачуватись. Оте, що то знайдете в хаті, зараз я покажу деякі лайфхаки. Як ви бачите, <coughs> вибачте, усе отут скручено скотчем, трима-, тримається стільки, скільки вам заманеться. Лампа звичайна, е, в-, зроблена, перероблена. Я ось, як ви бачите, зроблений дімер. Він регулює мені, от ви можете бачити, я зараз прибрав, зараз от я добавив, прибрав, добавив. Бо якщо сонечко з вікна світить, е, треба брати і трошки зменшувати. Температуру я тримаю на годівницях десь близько двадцять двадцять чотири градуси. Ну, от зараз тут нагрілося добре, тридцять вже. От від сонечка. Тут на годівницях тридцять теж треба прибирати. От. І що я хочу сказати, які є помилки. Бо в мене запитали, як кріпити сітку в брудері і як закривати. Як ви можете побачити, от він глибокий. І курчата не лізуть. Але на годівниці. Але яка є тут проблема? От якщо тут взяти в мене метр тридцять, метр двадцять п'ять десь так, на шістдесят п'ять-сімдесят сантиметрів. Якщо взяти, прибрати годівниці, які тут є, і зробити, то тут ще б троє курчат помістилось. А вимушений був трошки переробити ось цей, ось цей брудер, щоб можна було відсадити, ну, хоча б когось, бо, скажу відверто, одного ми втратили, бо отак от бігали і трохи придушили, і ві-, е, спробували його там реанімувати, але він не став. Ну, нічого. Це такі побутові втрати. Ну, як ви бачите, якщо робити, як зроблено в мене, то ви бачите, он там спробую, ні, так не видно, треба йти на вулицю. Ну, і камінці я поклав, вони сідають, до речі, червона, яка цеглина лежить, чогось вони туди не хочуть лізти. Ну, а так, як ви бачите, достатньо. У нас так вийшло, що племяшка, коли тут розвозила по знайомим курчат, ми тут домовлялись з нею, щоб не кататися окремо за курчатами, то вийшло так, що в нас з дружиною на пару не сорок, а тридцять вісім. Тому от у нас так, така кількість. Е, якщо брати до уваги ось цей брудер, <coughs> він у нас вже давно, <coughs> і я можу сказати так, що тут дванадцять-тринадцять здорових курчат поміщається. Я вже казав, треба робити, давайте я покажу ось тут. Якщо робити п'ятдесят сантиметрів, як роблять клітки, то два великих бройлери не поміщаються, а, е, один за одним, і їм ніде пер-, переміщатися. Тому я роблю трохи ширше, але Скажу відверто, зараз вийдемо на вулицю, і я вам покажу, як краще тут ще щось зробити, щоб не було ніяких тут проблем. Давайте вийдемо на вулицю. От ми на вулиці, ну тут трошки до зими ще ми не завершили. І давайте я вам покажу. От я маю такий брудер. Давайте я відійду, собачки тут бігають, не дають тут. Ось такий, як ви зможете бачити, брудер. Що це було? Це була в мене ось така, е, щось якісь двері були. Я в дружини висиганив. І е, тут що погано. Як ви зможете побачити, сітка прикручена, прикручується зверху, знизу не, ні в кою, ні в якому разі, бо будуть спотикатися. Колись ми купили клітку, я потім вам у другому фільмі покажу. І була дуже велика проблема, бо вони сітку знизу прикрутили і по <coughs> ось цим перемичкам вони бігали. Тому прийшлось мені переробляти. Але що тут погано? Давайте так. Бачите, яка ширина? Оце усе наші мальчики і дівчатка будуть гадити. Буде непотріб різний. Тому треба брати бруски. Якщо у вас є бруски, зараз я покажу вам. Ось маю, маю отаку ще. Можна зробити брудер, буду чи не буду, ще не знаю. Але я буду робити трошки по-іншому. Ось дивіться, бачите, ось такий є брусок. Тут е, десь дванадцять, ну, може п'ятнадцять міліметрів. І на п'ятдесят, мабуть. Мабуть, да. І він дуже не, може бути, але не підходить. Треба, щоб було хоча б двадцять п'ять. Отут двадцять п'ять, щоб було, щоб можна було, можна було закріпити. Що ми тут маємо? Ось ви бачите. Видно, що я все підклеїв, заклеїв, поставив перемички. І в мене що виходить? Закріплена е, передня частина, <coughs> задня частина, для того, щоб в мене не було прогину. Ноги, ноги. До речі, зараз я знайду брусок. Ось тут маємо. До речі, якщо робити е, самому е, і є у вас <laughs> добрі стройматеріали, то можна робити, нога йде до верху, і отак вона з'єднається. Отак як в мене вже готовий короб, то я вимушений робити по бокам ось таку рейку, щоб можна було тут ставити мені е- запобіжні такі ноги, лапи, як їх можна назвати, стойки такі. І в мене буде це верх. Ну, а це, щоб можна було отак, можна було ось так кріпити, як ви бачите. Отак будуть ноги. Нічого страшного, я не показав е, там в брудері, що треба, щоб була ось така передня, задня, бокова частина, щоб була вона дуже така рівна, бо потім плівкою чи тканню, як кому буде завгодно, ми брали і утеплювали знизу, аби курчатам не дуло. Скажу відразу, ось це гупають, знову гупають Харків. Як задрали ці кацапи. Коротше, тут виходить, що він по сітці метр п'ятдесят, але по внутрішньому об'єму метр сімдесят на сімдесят тут, мабуть, з гаком. Тому тут вистачить десь на також дванадцять-п'ятнадцять курчат вистачить. І от в мене виходить так, що е, три брудери і дотримаємо до зими спокійнісінько курчат. Ну, мабуть, все. Я потім е, буду, вам покажу. Але, ну, давайте зараз я покажу, а потім я буду розказувати трошки інше. Давайте зайдемо в гараж. Ви так дуже тут не лякайтесь, бо гараж чотири на шість чи шість на вісім, я вже не пам'ятаю. Двохярусний такий, там пентхаус. Тут речі дружини з чотирьохкімнатної, тещі, батьків моїх, так, з чотирьохкімнатної. Так що тут усе стягувалось і складалося, так що вибачайте за такий бідлам. Що я зробив? Якщо ви можете побачити, е, старі ось такі двері, я відгородив закуток такий і зробив таку кімнатку для курчат. Що ми тут маємо? Ось тут така в мене для відсилення одних бруб, півтора метри тут вистачає, а ця клітка раз, два з половиною метри.
Дуже-дуже погано, мені не подобається те, що коли ми її купували, ну так скажу відверто, зараз вже за смішні гроші, то переробляв і сам плів там сітку. Дуже не до вподоби ось такі двері. Дуже не до вподоби, але вимушений був зробити ось таку кормушку. Тому я ось оце буду переробляти. Скажу відверто, дуже багато вони накидають е, сміття, тому е, саму годівницю я буду робити трошки по-іншому. Тепер що тут? Як ви бачите, я маю тут ємність для води, маю поїлки для курчат. І тут, і там, як зроблено через тройник, і баклажка заливаю. Отак. Це треба весни, весною все вимити. І ось я маю такий тут, це вже дружина тут наполазила. Як ви бачите, тут сама наробила. Он стоїть вентилятор е, комп'ютерний, який е, вмикаємо, і він може працювати цілий день, нічого тут не зашкодить. Ану, спробую. Так, запрацював, чуєте. Ну, от. Вимкнемо. Маю освітлення наверху, маю освітлення тут, освітлення тут і підігрів. То так, щоб було видно їм годівниці. Ну, давайте пішли ми далі і будемо вже, мабуть, завершувати. Е, усе, що є, хлопці, беріть. От, як ви бачите, тут кучу у мене різного мотлоху. Для кого це мотлох, а для мене скарб. Так що вибачайте. Дякую вам, що подивились. Пишіть, що вам треба, а я вже буду вам потім відповідати. Оце вже це пастушка моя, така, що не відпускає ніде. Дякую вам за увагу. Ще раз слава Україні, смерть ворогам.